Отже, пролунав стартовий свисток, гра розпочалась. Нагадую, це поєдинок однієї четвертої Кубка Волині з футболу, сімнадцятий номер Валерій Курик. Шаула Юрій під десятим номером. Тут кричать про порушення, поки що тишина. Зараз ми ще уточнимо номер в наконечного Миколи. І ви тим часом натисніть підписочку, прокоментуйте, поширте це відео, щоб якомога більше глядачів було. Побачили цей поєдинок. Ох, зараз яка атака! Було небезпечно, було дуже небезпечно. Зараз ми подивимося у повторі, наскільки були шанси зрізати той м'яч саме у ворота. Ось, дивимося уважненько. Набігають гравці ветерану. Ігор Герба, здається, там намагався зрізати його у ворота. Трішки є високих гравців у ветерану, чудово нагода зіграти головою, удар, стійка! Оце момент іще. Гра продовжується. Далі атакує. Забиває ветеран, і якщо не помиляюсь, це робить Микола Наконечний, шостий номер. Вітаємо ветеран, рахунок один нуль на їх користь. Зараз ми подивимося у повторі, як він це зробив. Ось тут отримав м'яч і так однією прийняв, іншою пробив. Чудовий гол. Рахунок один нуль. Ми тільки хотіли подивитися повтор е, першого епізоду, такого небезпечного, але одразу ж тут Микола Наконечний відкриває рахунок.
Знову було небезпечно, але вже цього разу біля воріт ветерана. Бачимо, що ветеран так частенько насідав на ворота суперників, їх ці дії принесли результат. Але не варто ще розслаблятися, часу ще більш ніж багато. Ось знову! один один. Цікаво, хто ж саме забив. Я щось не розгледів. Невже Андрій Никитюк, хоча, хоча я сумніваюся, трішки не з його зростом то робити, але зараз ми попробуємо повторі розгледіти, хоча також не точно зіграв, на жаль. На лівому фланзі чудова передача, буде навіс до штрафного чи ні. Пробиває голкіпер Володимир Фляровський. Раз відбив, другий раз зловив. Чудово зіграв Володимир. Зараз ми маємо нагоду поглянути, що ж саме там робили, буде зараз пробивати до воріт. Володимир Філяровський файно відбив один раз і вдруге також упіймав. Як то кажуть, нам на лівий фланг, віддають передачу. Так, удар поки справа не дійшла, хоча Володимир залишається з м'ячем. Ось зараз удар! Володимир Філяровський знову піймав той м'яч. Ну, дуже чудово грає Володимир. Вже кілька серій таких чудових провів. Ось зараз подивимось на в руки своєму партнеру по амплуа, який вкидає далеченько Олександр Назарчук. Перевід на правий фланг. Зараз може бути небезпечна атака. Удар по ворота, гол! Здається, це робить Валерій Курик, капітан команди. Ну, як мінімум, радіє саме Валерій. Зараз ми подивимося, ось передача від Олександра Назарчука. Чудова передача, прямісінько у ноги Валерію. І той пробиває, забиває гол. Буде виконувати Олександр Назарчук. Ось зараз навіс від Олександра. Харченко, чудовий сейв. Що ж, дивимось, зараз буде вкидання за бокової від ветерану. Ось Ігор Гербал кидає до штрафного майданчика. І тут м'яч, здається, знову Микола Наконечник підхопив. Це м'яч Володимиру. Ветерану, перепрошую. Назарчук навіс. Удар! Юрій Шаула.
Кидання з бокової. Зараз буде може чудовий момент. Ай-яй-яй. А щось тут буде точно. Арбітр дав сигнал. Навіс. Харченко піймав м'яч. Удар! І знову чудовий момент. На дуже такі вигідні позиції, хоча Ігор Герба також непогано розташувався, навішує Олександр Назарчук тут через себе. Так, ну що ж, зараз сигнал арбітра, і Андрій Никитюк пробиває по воротах. Сейв від Філяровського. Класно сейвнув Філяровський. Був який епізод і це гол! Забиває Андрій Никитюк. Рахунок вже два два. Ось подивіться у повторі. Навіс. Положення поза грою немає. Андрій також однією ногою прийняв, іншою пробив. Гарно забив одну атаку як для однієї чи другої команди. Щоправда, зараз можливо вже буде це і робити саме ветеран. Чудова передача. Майже вихід починає Юрія Шаули. Впав, продемонструю цей епізод з Юрієм Шаулою. Ось подивіться передача, чудова передача від шостого номера від Наконечного. І ось дивімося, чи було тут порушення правил, чи ні. Прямісінько в м'яч зіграв захисник. Все чітко. Ушкодження Назар. Ну, будемо бажати йому лише здоров'я, всім здоров'я, тому що це є найосновніше. А ігри це так, забава для душі. Ось тут трішки непорозуміння захисників. Удар Андрій Никитюк! Який потужний удар! І не... Після непорозуміння, як я вже наголосив, непорозуміння від захисників і чудовий удар. Але не менш чудовий сейф від Володимира Філяровського. Дмитро, автор також голу своєї команди. Буде він, напевно, пробивати. Зараз ми це побачимо. Так, пробиває Володимир Філяровський. Чудово сейванув. А так вже потрошку ветеран лівим флангом мчить до своєї атаки.
Юрій Шаула. І що? І тут одинадцятиметровий. Спостерігаємо за цим епізодом. Ось Юрій Шаула прийняв м'яч. Ну, тут безперечно. Тут єдине тільки може бути, єдине може бути тільки питання, чи в штрафному, але оскільки ніхто не сперечається, значить все правильно. Так, всі налаштування вже проведено. Гол! Забиває Олександр Назарчук. Робить рахунок три два на користь команди «Ветеран Лище». Кидання за боковою для Володимира. Небезпечно. Потрібно виносити м'яч. Залишається він. Ух, небезпечно, як пробивав. Харченко. І знову Харченко. А ветерану знову в атаці. Валерій Курик. Чи дістане він м'яч? Ух, як обіграв! Залишається Валерій з м'ячем, навіс, удар! Ай-яй-яй, не влучає в ворота. Ой-ой-ой, як небезпечно. І тут, е... і, і тут, напевно, буде попередження. Зараз ми подивимось санкцію від арбітра. Тому що гукають Ігор Барабаш, що, мовляв, невірно все відпрацював арбітр. Ну, важко сказати саме з цього епізоду, тому що було б краще видно саме арбітр, він був ближче. Не точно, не точно намагалися, звичайно ж, вийти. Отут небезпечний удар! Повз ворота. Не дістав м'яч Назарчук, але зараз саме Олександр з ним. Зараз буде навішувати. Є передача. Микола Наконечний пробиває по воротах. Прямуємо більш камеру до штрафного майданчика. Отже, найцікавіше буде саме тут. Є подача. Володимир Філяровський. Такий спокійнісінький, так би мовити. Тобто потрібно ще боротися далі. Опа, в атаці ветеран. Ілля підхопив м'яч. Проходить удар. Ні, повз ворота. Буде хтось на добиванні. Ай-яй-яй, вище воріт Олександр Назарчук пробиває. Володимир в атаку. Буде удар по воротах чи ні? Поки що удару немає. А ось зараз Андрій Никитюк пробиває. Не...
Ми бажаємо перемоги усім, але справедливої перемоги. Тому будемо спостерігати все і надіятися на те, що на полі з'явиться Ігор Янченко. Десь непорозуміння трішки захисників, удар по воротах. Далі атака, далі атака у ветерану. Кидає на Андрія Лобанова. Що ще, можливо, буде одна контратака, можливо, ні. Що тут? Ох! Як небезпечно скидав захисник. І м'яч полетів прямісінько Миколі Наконечному, здається. Міг підстерегти Микола Наконечний. Пробиває Андрій, але Володимир Філяровський перший на м'ячі. Все, тут потрібно потягнути трішки час. І Руслан Гоза дає фінальний свисток, сигналізуючи про те, що команда «Ветеран Лище» проходить до наступної стадії Кубка Волині з футболу. Бажаємо всім багатенького здоров'я, щастя, перемоги. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!